Вечір восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року на фермі Renick Reptiles, де зібрана одна з найбільших у світі колекцій екзотичних змій, дружина Бенджаміна Реніка, Лінн Лі, знаходить його тіло та одразу телефонує до поліції. Спочатку все виглядало як нещасний випадок, пов'язаний з його роботою, але після огляду місця злочину і розтину стало очевидно – Бенджаміна застрелили. Сьогодні ми з вами дізнаємось, хто став його найбільшим ворогом і що саме призвело до цієї трагедії. Я створив український True Crime сервер в Діскорді, тому долучайтесь і давайте розвивати це ком'юніті разом. Бенджамін Бен Ренік народився четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Сент-Луіс, штат Міссурі, у родині Джеймса та Шарлін Ренік. З раннього дитинства він був творчою відкритою дитиною, яка завжди шукала своє покликання. У підлітковому віці Бенджамін захопився зміями. Він багато читав про рептилій, дивився тематичні телепередачі та почав мріяти про те, щоб пов'язати своє життя з цими дивовижними створіннями. Батьки підтримували його інтерес до рептилій, а його бабуся навіть фінансово допомогла йому зробити перші кроки у здійсненні мрії. На зекономлені гроші Бенджамін почав купувати пітонів і утримувати їх як домашніх улюбленців. Те, що починалось як звичайне хобі, швидко перетворилось на справу всього його життя. Згодом Бенджамін почав займатися розведенням змій і вивчав нові селекційні техніки, щоб створювати так званих дизайнерських пітонів. Він продавав їх іншим кіперам, які високо цінували його професіоналізм і новаторський підхід. Його популярність у спільноти власників змій стрімко зростала. Бенджамін завжди був відомий своєю добротою та відкритістю. Він допомагав багатьом новачкам порадами про догляд за рептиліями та різними тонкощами утримання. До дві тисячі п'ятнадцятого року він став одним із провідних заводчиків змій у США. Його пітони користувались шаленою популярністю, а ціна за окремі екземпляри могла сягати десяти тисяч доларів. У дві тисячі чотирнадцятому році Бенджамін Ренік одружився на Лінн Лі. Він був глибоко закоханий у неї і відкрито демонстрував свої почуття. В одному із своїх дописів у Фейсбук він писав: «Найдивовижніша жінка у світі. Потрібно бути по-справжньому особливою людиною, щоб запропонувати допомогу в моїй справі, навіть якщо це просто розвантаження кількох тисяч щурів, коли мене немає поруч. Немає жодного дня, коли б я не цінував усе, що робить ця леді». Їхнє сімейне життя здавалось ідеальним. У подружжя було двоє дітей, з якими Бенджамін, незважаючи на велике робоче навантаження, намагався проводити якомога більше часу. Він завжди наголошував на важливості сім'ї і був турботливим батьком. Бенджамін ділився з друзями, що його привабила у Лінн Лі не лише зовнішність, а й її амбіції та прагнення розвиватись. Вона хотіла побудувати власний бізнес і зростати разом із ним поруч.
Лінн Лі керувала невеликим спа-салоном, розташованим в містечку неподалік від їхньої ферми. Подружжя жило разом на цій фермі, де Бенджамін займався своїм успішним бізнесом із розведення змій. восьме червня дві тисячі сімнадцятого року. Близько дев'ятнадцятої години перелякана Лінн Лі телефонує в службу дев'ять один один, щоб повідомити, що знайшла тіло свого чоловіка Бенджаміна Реніка поруч із тераріумами на їхній фермі. У розмові вона сказала, що боїться залишатись там і припустила, що його могла вкусити смертельно небезпечна змія. Однак, коли на місце прибули поліцейські, стало зрозуміло, що змії тут ні до чого, Бенджаміна застрелили. Він отримав вісім вогнепальних поранень, три з яких у голову. Першою версією поліції стало пограбування. Колекція Бенджаміна, вартість деяких змій, у якій сягала десяти тисяч доларів, могла привабити злочинців, але на місці злочину не було жодних ознак пограбування. Все знаходилось на своїх місцях, навіть гаманець Бенджаміна залишився при ньому. Від версії з пограбуванням поліція швидко відмовилась. Вони вирішили зосередитись на минулому Бенджаміна та його сім'ї, щоб знайти можливих ворогів. Лінн Лі викликали на допит у відділок поліції. В ході розмови вона вказала, що рідний брат Бена, Сем, може бути причетним до його вбивства, аргументуючи це складними стосунками між братами і заздрістю з боку Сема. На момент скоєння злочину у Сема було алібі, він знаходився на роботі. Тим не менш, поліція викликала його на допит, де він пройшов перевірку на поліграфі. У батька Бенджаміна, Джеймса Реніка, були певні фінансові проблеми, які стали відомі після його смерті. Джеймс постійно брав гроші в борг у різних людей, нібито для розвитку власного бізнесу. Після його смерті борги залишились на сім'ї. Бенджамін, як відповідальний син, вирішив взяти на себе всі зобов'язання батька. Він поступово виплатив усі борги задовго до власної смерті. У дві тисячі сімнадцятому році Бенджамін Ренік розпочав процедуру продажу свого бізнесу відомому хокеїсту і ентузіасту рептилій Робіну Ленору. Сторони домовились про суму угоди в один і два мільйони доларів, за умовами якої Бен мав залишитись на посаді директора і консультанта ферми. Влітку того ж року угода була виконана наполовину. Бенджамін отримав перший транш у розмірі шістсот тисяч доларів і тривав другий етап – переоформлення документів і вирішення бюрократичних питань. Проте після вбивства Бенджаміна угода була скасована, а гроші повернуті. Основною причиною стала відсутність людини, яка була б готова доглядати за зміями на фермі. Робін Ленор ніколи не розглядався поліцією як можливий підозрюваний у злочині. Розслідування зайшло у глухий кут, так пройшло майже три роки, і родичі і друзі Бена вже втратили надію, що причетних людей до вбивства Бена знайдуть і покарають. Через півроку після вбивства Бенджаміна Лінн Лі шокувала оточення двома новинами. У неї з'явився бойфренд Брендон Блеквелл, з яким вона вже мала стосунки в старшій школі, і вона була вагітна від нього.
Проте їхні стосунки не проіснували довго, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році Лінн Лі кидає Брендона. Через суд вона отримує заборонний наказ, який Брендон порушив і опинився в тюрмі на початку дві тисячі двадцятого року. Брендон, проте, зв'язався з адміністрацією тюрми, сказавши, що у нього є інформація про вбивство Бена Реніка. Він розповів, що стосунки між ними були ще до загибелі Бена, і Лінн Лі обіцяла, що скоро піде від нього. Після смерті Бенджаміна весь спадок залишився Лінн Лі. Вона швидко продала бізнес і ферму за вісімсот тисяч доларів, але приблизно через рік розірвала стосунки з Брендоном. Брендон розповів, що Лінн Лі неодноразово казала йому, що хоче позбутись Бенджаміна. Вона вже намагалась це зробити раніше, наприклад, підсипавши йому наркотики в каву. Цей інцидент був підтверджений медичними записами. Того дня Бенджамін звернувся до лікарні зі скаргами на запаморочення, нудоту і сонливість. Але насправді поліція підозрювала Лінн Лі з самого початку. Вони знали, що вона звернулась до страхової компанії через день після смерті Бенджаміна, що лише посилило їхні підозри. Слідчі знали, що її спа-бізнес був збитковим, а борги величезними. Лінн Лі приховувала це від Бенджаміна. Коли Бен дізнався про її фінансові проблеми, він не став влаштовувати скандал. Він запропонував їй закрити бізнес і зайнятися чимось іншим. Однак новина про те, що Бенджамін планує продати свою ферму, налякала Лінн Лі. Вона боялась, що після продажу він забере дітей і піде від неї. Лін вирішила діяти, щоб цього не допустити. Разом із Лінн Лі її спа-салоном керувала найкраща подруга Ешлі Шоу. Саме разом із нею вони розробили план, як здійснити вбивство Бенджаміна. Подруги вирішили залучити до цього Майкла Хамфрі, колишнього хлопця Лінн Лі. Майкл мав кримінальне минуле, включаючи проблеми із законом через незаконне зберігання та розповсюдження зброї. Тріо зустрічалось для обговорення плану, але вони ніколи не телефонували один одному з цього приводу і не залишали слідів листувань. Всі деталі обговорювались виключно особисто. В день вбивства Лінн Лі приїхала на ферму разом із Майклом. Вона представила його Бенджаміну як свого старого приятеля, який цікавиться зміями та хотів би подивитись на його колекцію. Під час короткої екскурсії по фермі, за словами Брендона, Майкл мав виконати ключову частину плану і натиснути на спусковий гачок. Однак в останній момент він відмовився це робити. Тоді Лінн Лі взяла справу у свої руки. Саме вона застрелила Бенджаміна, зробивши вісім пострілів, три з яких припали в голову. У цей самий момент Ешлі Шоу залишалась в салоні, де вона вела активну переписку одразу з двох телефонів – свого та Лінн Лі. Вона створювала видимість того, що Лінн Лі перебуває на роботі і зайнята вирішенням організаційних питань. У повідомленнях йшлось про різні робочі моменти, що могли зміцнити алібі Лінн Лі. Пізніше, після закриття салону, Лінн Лі, щоб додати правдоподібності своїй історії, намагалась телефонувати і писати Бенджаміну, але, зрозуміло, все було марно. Після цього вона поїхала на ферму, де і знайшла тіло Бенджаміна, як вона стверджувала, випадково.
Наступного дня, після зізнання Брендона, Лінн Лі та Майкл Хамфрі були заарештовані. Їм висунули звинувачення у вбивстві першого ступеня. Ешлі Шоу, яка також була викликана на допит, уклала угоду зі слідством. Вона розповіла все, що знала, і погодилась свідчити в суді в обмін на свободу. Безліч допитів Лінн Лі та Майкла не давали результатів. Поліція намагалась встановити, хто саме стріляв, але обидва звинувачували один одного. У жовтні дві тисячі двадцять першого року Майкл погодився співпрацювати зі слідством і показав місце, де була захована зброя. Експертиза підтвердила, що саме з цієї зброї був застрелений Бенджамін Ренік, однак відбитків пальців на ній не було знайдено. На судовому засіданні Майкл заявив, що вийшов із приміщення, де були змії, і почув постріли. Коли він повернувся, то побачив Лінн Лі з пістолетом у руках і мертвого Бенджаміна. Захист Лінн Лі заперечував ці твердження, заявляючи, що немає об'єктивних доказів того, що Лінн Лі тримала зброю. Її адвокати також стверджували, що вбивство не було сплановане. За їхніми словами, Лінн Лі взяла Майкла із собою з міркувань безпеки, оскільки вона хотіла поговорити з Бенджаміном про розлучення і боялась його агресивної реакції. У залі суду Лінн Лі намагалась виставити себе жертвою обставин. Вона зізналась, що брехала слідчим до свого арешту, але пояснила це страхом перед помстою Майкла Хамфрі. За її словами, Майкл був агресивним наркоманом, який становив для неї загрозу. Попри всі зусилля захисту, Лінн Лі була визнана винною у вбивстві другого ступеня, оскільки не було знайдено об'єктивних доказів того, що саме вона стріляла. Суд засудив її до шістнадцяти років позбавлення волі, без права на У Д З. Таким чином, у цього монстра ще є шанс вийти на свободу і почати нове життя. Майкл Хамфрі спочатку отримав довічне ув'язнення, але після того, як він погодився співпрацювати зі слідством і надав свідчення проти Лінн Лі, його вирок було переглянуто. У результаті йому також присудили шістнадцять років позбавлення волі. Ця історія є яскравою демонстрацією того, як поліція іноді вдається до хитрощів у розслідуванні. Навіть близькі Бенджаміна не знали, що Лінн Лі від самого початку була головною підозрюваною. Слідство розуміло, що у них недостатньо доказів, щоб одразу висунути їй обвинувачення, тому вони продовжували ретельно спостерігати за нею та чекати на її помилку або появу нових свідчень. Після розбору подібних справ у голові постає питання: а чи ми знаємо людей, які нас оточують? Чи ми впевнені, що з ними безпечно і завтра ніхто з них не встромить в спину ножа? Бенджамін Ренік був не лише талановитим підприємцем, але й доброю, щирою людиною, яка завжди була готова допомогти іншим. Він залишив свій слід у світі заводчиків рептилій, де його ім'я асоціюється з професіоналізмом, інноваціями та пристрастю до своєї справи. Його дизайнерські пітони стали символом успіху, а його колекція змій – одним із найцінніших досягнень у цій сфері. На сьогодні у мене все. Дякую за активність і до зустрічі!